Самим первим, що я посадив на своєму городі, це була клубніка. У мене тут люди сміялися, кажуть, картошку нужно садити в селі, а не клубніку. Ну не було в мене нічого, ні картошки, нічого більше, крім клубніки. Було двадцять соток землі, я їх всі засадив клубнікою. Для чого взагалі мульчувати клубніку? Ну, саме перше, це для того, щоб зберегти вологу і зберегти ягоду сухою і чистою. Та й комфортніше ж ходить по соломі, не по болоті. От пройде дощ, а нам нужно срочно зібрати урожай. І що тоді, взувати чоботи і йти по болоті? Ну, так наскільки проще. Ну, таким способом я мульчую тільки сорта, ті, які родять один раз в сезон. Бо потім тут все одно, як би там не було замульчовано, все одно проростає бур'ян. А от на ремонтантні клубніки іде збір урожаю із весни до самих морозів, то там потрібно, щоб бур'яна не було зовсім. Ось таким способом застелена у нас ремонтантна клубніка. Знизу плівка і зверху соломою вкриваю. Це в нас вже цій площі один рік. Капельний полив я теж кидаю поверху. Ніхто так, звісно, не робить. Взагалі всі роблять всередину під плівку. Ну, в мене скільки разів було таке, що то миші її прогризуть, то ще щось. Ну, як туди добиратися під плівку? Так зверху я собі взяв, відремонтував ту каплю, чи взагалі замінив. Все вдобно і протікає воно через плівку, да, воно тобі стікає в ці канавки. Все там їй вистачає тої вологи. Полив я теж зробив. Тут на кожну каплю йде в мене краник. Це дуже таки вдобно. Буває другий раз, що включив полив і під час поливу прорвало ту каплю. Її нужно терміново замінити. І це йде, виключаю весь полив. А так, виходить, перекрив одного крана. І все, ця капля собі перекрита, і її можна ремонтувати, а остальний полив працює. Саджаю я клубніку на відстані двадцять сантиметрів кущик від кущика і міжряддя п'ятдесят сантиметрів одне від одного. Так, поки я ось буду мульчувати самі міжряддя, а потім, коли кущики клубніки підростуть, я застелю і самі рядки, щоб зараз не накривати її, бо вона випріє. Солому для мульчування краще використовувати мокрою. Ось так я залишаю просто тюки, вони тут мене мокнуть на дощу, і потім, поки вони не висохли, я їх беру і застеляю сюди на грядки. Для чого це робити? Щоб коли вітер дує, її не здуватиме так сильно, і мокрою вона краще влягається. Вона одразу ось пристане до землі, через пару днів вона все вляжеться і буде рівненько. Як я це роблю, зараз я покажу. Беремо солому, бачите, вона геть мокра. І навіть вона так слоями відлипає. Удобно, хорошо її ложить. Якби вона була суха, вона б зараз летіла б в усі сторони. Так, не дивимося, там якщо там чуть-чуть попало на клубніку, нічого страшного. І йти вдобніше вже позамульчовано. Не з тої сторони.
Взагалі я клубнікою займаюся досить таки давно. Ще в дві тисячі тринадцятому році, як я переїхав в село, саме перше, чим я почав займатися, це клубнікою. Відразу ми засадили близько двадцяти соток, може чуть-чуть менше. І так до цього часу ми дійшли більше гектара зараз у нас. Ну, звісно, значна частина в мене на полі і там без полива. Там були. Це біля будинку в мене тут на поливові невеличка ділянка, тут в основному ремонтантні, ремонтантні сорта. А це ось осінню посадив звичайних сортів, ну це для розсади. Взагалі на поливові врожайність в рази, в рази більша, ніж без поливу. Ну, на полі в мене немає такої можливості її провести. І притягнути ту воду немає звідки, і немає як, як її пробити, ту скважину. Навіть якщо пробити скважину, то виходить, треба електроенергія, щоб качати воду. А це вийде настільки затратно, що воно того не стоїтиме. Так і виходить, що немає просто місця, де засадити велику площу біля води. Получається, на одну сотку я витрачаю, ну, близько півтони води. А в жаркий сезон то це е, потрібно поливати через день, ну, максимум через два. Ось як останні роки в нас такі жаркі, то поливаю кожні два дні. А це величезна кількість води. І на один гектар її не навозиться.